Там iPhone вийшов. Новий. Окей, окей, я не гік технологій, не буду а, критикувати. Я буду і хвалити, а, можливо, трошки буду висловлювати незадоволення, але давайте все ж таки поговоримо, тому що це завжди подія. Apple, хочете ви цього чи не хочете, це флагман, якщо ми говоримо про компанію, яка випускає смартфони в першу чергу. Е, ці порівняння ніколи не помруть, хоча, як на мене, вони вже абсолютно безпідставні в дві тисячі двадцять четвертому році. І зараз я поясню, чому і чому безпосередньо випуск я назвав, що Apple робить е, акцент на A I, тому що ми вже більше говоримо скоріш про це, аніж про самі смартфони. Тому що смартфон, як на мене, дивлячись на цю презентацію, вже досяг свого ідеалу. Ми користуємось ідеальними смартфонами. Нам потрібен наступний технологічний крок. Е, здавалося, що це могли б бути Apple е, Pro Vision, та, ой, вибачте, Apple Vision Pro. <laughs> Е, але десь чомусь вони загубились. Мабуть, що ми до цього не готові, тому трошки повисимо на смартфонах, тож давайте, в принципі, розбирати, що відбувалось. Представили нам Apple Watch, про Apple Watch багато говорити не буду, стали більше, не тримають заряд довше, але заряджаються, заряджаються швидше. І відполірували корпуси. В принципі, окей, стандартна презентація, тут все good. І з Apple Watch, я думаю, ті, хто подобається, ті юзають ці годинники. Тут система проста. Прикольна була е, презентація AirPods, особливо що стосується базових і Pro версій, тому що ці Pro Max великі, вони просто, наскільки я зрозумів, різні кольори додались. Особливих якихось змін технологічних я не побачив, а от в поцах краще стала шумка, тобто ви, якщо користуєтеся AirPods, я думаю, ви прямо знаєте, що якщо ви в навушниках, то до побачення, ви просто ви не чуєте ніколи, ні за що. Я сам постійно там, якщо комунікую, то мені доводиться прям перед людиною ось так от маякувати для того, щоб безпосередньо мене було почуто. Покращили вони шумку. Що ще вони зробили? Дуже важлива штука для здоров'я. На жаль, можливо, оці всі опції, які випускають зачасту на годинниках, на навушниках в даному етапі, функції для здоров'я чомусь, як на мене, масово не, не користуються популярністю, хоча це дуже важлива річ. І базові AirPods вже почина-, починають фіксувати погіршення твого слуху. Це, як на мене, дуже класна опція, тому що суспільство максимально багато слухає музику в навушниках. Максимально багато. Ми маємо це розуміти, і це портить слух. Псує, вибачте.
Псує слух, звісно. І е, тепер AirPods можуть це відчувати, знати і показувати тобі. Там безпосередньо вони показували. Самі Apple показали це доволі так скучновато, як то кажуть, душновато, але сама опція дуже корисна і е, цим варто користуватися, аби ви могли себе забезпечити, там, я не знаю, запобігти якимось вашим погіршенням здоров'я. Тим паче AirPods Pro, наскільки я зрозумів з презентації, взагалі можна буде використовувати там як слуховий апарат. Там, наскільки я зрозумів, в бетці ні, але через місяць вони ніби там отримують дозвіл на те, щоб в ста країнах як мінімум можна було використовувати це як слуховий апарат. Якщо я не правий, можете мене поправити в коментарях. Давайте переходити, мабуть, до iPhone. Я, знову ж таки, я не хочу зациклюватись на якихось, я не гік технологій, для того, щоб якось вам розповідати всі технологічні характеристики, які були додані, які були там, не знаю, замінені. Як на мене, все приблизно зрозуміло було в цій презентації. Чогось екстра вау ми не отримали, але й там поганого ми нічого в цих Apple Watch чи Pods теж не побачили, тому все, тут все окей, все добре, всім все сподобалось. Що казати про айфони? Саме відчуття, що базовий iPhone, просто шістнадцятий, випустили, щоб його не купували через дизайн. Зазвичай Apple є, щоб ви там собі не думали, певною іконою дизайнерською. Так, звісно, всі там можуть казати, що десь хтось там в когось щось бере, якісь елементи дизайну, хтось за кимось повторює. Це нормальна практика, я вважаю, в мистецтві, а смартфон сучасний – це мистецтво. І Apple все одно вважали завжди такими провідниками дизайну. Я, коли побачив цей шістнадцятий iPhone, ну я ж кажу, чому я кажу, що щоб не купували. Це не про Pro Max, ні, це про базову версію. Тому що не дай же ж Бог хтось подумає, що в тебе не шістнадцятий, а дванадцятий iPhone. Добре, це жарт, але я от собі відкрив сторінку е- медіа, де просто було описано от ультрановий і досконалий дизайн. Читаємо, що саме в ультрановому досконалому дизайні. Тонкі рамки навколо екрана. Окей. Вертикальна камера в овальному вирізі. Ультрановий. Ем, нові колірні рішення. Ми цього чекали. Бічна кнопка дії. І кнопка камера Control. О. На цьому ми маємо зациклити свою увагу. Якщо ви, як я, знімаєте контент, а якщо я взагалі вважаю, якщо ви не знімаєте якийсь контент, не фотографуєте, немає сенсу купувати <laughs> все новіші і новіші версії, тому що, як на мене, смартфон зараз це абсолютна заміна Не знаю, камері, мікрофону, чому завгодно. І кнопка Camera Control – це те, що я побачив і такий: вау! Це супер зручно, тому що хто знімає контент, той знає, що тримати телефон і паралельно ще керувати ним другою рукою – це дуже незручно, особливо, коли тобі потрібно щось зробити доволі оперативно. Єдиний мінус, що я побачив, я от доволі часто, коли знімаю, тримаю телефон в лівій руці. І як мені приловчитись, типу, там камера контрол цією кнопкою керувати, я не дуже собі зрозумів, але це треба спробувати. Сама ідея супер топ, такого немає в конкурентів, це теж важливий фактор, тому що все ніхто не пред'явить, а скоріш за все та- така функція тепер з'явиться і в інших флагманах е, е, безпосередньо камер телефонів конкурентів. І там ще було в плюсах міцне захисне скло на екрані. Ну, окей, тут, в принципі, там всі тягаються в цьому склі. Не знаю, наскільки м- скло айфона буде міцніше, ніж скло будь-якого іншого флагмана любої другої фірми. Е, з приводу дизайну зрозуміло, кнопка Camera Control – це, мабуть, основна така фіча, яку вони додали, і від якої всі в захваті, і купу відео, відео я бачив самої презентації, де всі в цьому залі юзали цю кнопочку. Виглядає доволі прикольно. Сподіваюсь, вона така ж зручна, як там було показано на таких коротесеньких відосах. Класна опція, нічого не сказати. Вертикальні камери, до яких вони повернулись, не знаю. Така трошки ретроспектива романтична. Але якщо ми переходимо до iPhone Pro Max, було на що подивитись з точки зору, що я опустив, дуже важливо. От вони сконцентрувались на дизайні, в принципі, як завжди, з цими рамками, з усім цим. Але насправді сила цього iPhone була в іншому, в новому чіпі. Я знову ж таки, без технічних якихось деталей. Але цей чіп працює на тридцять, це А вісімнадцять, працює на тридцять відсотків швидше, ніж попередній чіп. Тож, якщо ви користуєтеся якимось, не знаю, використовуєте iPhone для того, щоб там, управляти якимись великими файлами, щось редагувати, щось, це значно, значно пришвидшить вашу роботу, і це мега топ. Я б на цьому взагалі супер акцентував увагу, тому що місткість батареї завдяки цьому чіпу збільшилась. Телефон двадцять годин стрімінгового відео може тримати без заряду. Це гарний показник, об'єктивно гарний показник. Телефон заряджається швидше, теж окей, тут, в принципі, е, така доволі рівна ситуація по ринку. Але сам чіп – це е, суперкласна інноваційна штука. І цей чіп е, передував все до цього, що було величезний шмат про Apple Intelligence, але давайте я до цього дійду пізніше. Про сам ще iPhone шістнадцять Pro Max скажу трошки.
Функції камери, функції звуку, які додали, це заслуговує уваги, тому особливо функція звуку мені сподобалась. Я використовую мікрофон, використовую петлички, використовую софт, через який я проганяю музику. iPhone додали функцію при зйомці вибору того, як буде записуватись ваш звук. Тобто там можна не просто частоту мікрофону, а там така доволі універсальна. Тобто ти прямо під час зйомки можеш собі фіксувати, чи це буде студійний звук, чи це буде там зйомка на вулиці, чи це прибирати шуми, чи не прибирати. Отака історія, це класно, це дуже зручно при зйомці відео, ти зразу собі можеш зменшити задачу. Знову ж таки, я не юзав, щоб сказати, настільки ідеально це записує звук, чи настільки ти, але це точно покращить ситуацію, коли ти бачиш у людей, не всі записують звук на мікрофони, важливо це розуміти, але е, приємніше чути класний звук, коли ти дивишся просто елементарний контент. І у людей, можливо, ти будеш відчувати таку серйозну різницю. Величезний блок презентації був про е, ей ай. Apple Intelligence – ідеальна назва, я вважаю, тому що, ем, слухайте, ну, я думаю, що все ж таки в світі технікою Apple користуються більше, ніж ей ай. І, можливо, в когось тепер ей ай і буде асоціюватись з Apple. Не, можливо, не у великої кількості людей, але така вірогідність є. Це дуже прикольний хід, окей, це мені сподобалось. І в цілому м- дуже акцентували увагу на тому, що цей телефон розроблявся під ей ай повністю. Його чіп, його там ємкість, його функціонал. Все це працювало, створювалося для того, щоб інтегрувати ей ай якомога більше. І ось тут, мабуть, самий важливий момент, тому що показали величезний шмат презентації про це. Там декілька просто відео, всі на цьому так сфокусувалися, ніби класні функції, ти слухаєш там чат джі пі ті інтегрований в Siri, і ти такий, вау, клас, це можна настільки швидше пришвидшити всі ці процеси. Були й банальні речі, які там на фотографії прибрати елементи і все таке, ну, це існує вже дуже в багатьох а, телефонах, але все одно це додали, це класна функція. А, і ти ніби слухаєш це все, слухаєш, і, і навіть ловиш якийсь кайф нарешті. От зараз буде така нова битва. Ми вже маємо ідеальні смартфони, а зараз ми будемо мати супер надрозумні смартфони, які будуть швидше тобі допомагати виконувати будь-яку діяльність. І тут вони такі, ну слухайте, це все от презентація, вау! Але це буде через місяць. Але і це буде через місяць, до речі, тільки в ю ес ей, тільки в Штатах. В грудні, до речі, чекайте, вже буде там в Канаді, Австралії, Новій Зеландії, Південній Африці, ще десь. А наступного року це вже буде Японія, Китай, Франція, Іспанія. І ти такий, Ну, локалізація, я маю на увазі, ви розумієте, що це все буде інтегровано, ну, під мови, е- звісно. Тому що, ну, повірте, в Іспанії далеко не всі знають англійську для того, щоб вільно користуватись функціями A I в своєму телефоні. Мовчу вже про Францію, до речі, в Японії, Китаї, думаю, з цим справи покраще. Хоча в Китаї. І це велика біда. Ви маєте розуміти, що в день презентації iPhone е, акції Apple навіть трошки знизились. Кінець дня вони залишились, в принципі, там особливо без змін, але це точно не той ефект, який ми мали раніше. Сам е, виконавчий директор Тім Кук теж висловлює великі переживання про те, що Apple не найперші вриваються в цю гонку A I в своєму телефоні. Так, він апелює до того, що дійсно ми створювали телефон під A I. Ми все готували для того, щоб там було якомога більше цих функцій. Але коли ти це робиш не перший, а тим паче, коли ти на презентації по факту кажеш, що це ще не готово. Ну от я в Україні подивився цю презентацію, я дивлюсь про локалізацію, яка буде проведена в грудні там в Австралії, Канаді, Південній Африці. В наступному році це буде Японія, Франція, там, а, Іспанія. І я такий, а, а я? А, а в якому році я? От у мене були такі емоції. І тому це важливо розуміти, що поки це все буде так, якщо це буде так довго впроваджуватись, ну, інші всі будуть обганяти. Ми вже десь не бачимо різниці в зйомках камер, хоча iPhone шістнадцять Pro Max зробив чотири ка в сто двадцять еф пі ес, і це, ну, це рівень дуже дорогої професійної камери, насправді, а вам це додали в iPhone. З цим треба вміти працювати, це не для звичайного юзера. Але повірте мені, якщо це потрапляє в надійні руки, <laughs> руки, які вміють цим володіти, це відкриває неймовірні можливості. І ви зараз бачите, що iPhone, який є трильйонною е, компанією, зараз поступається ай бі ем, який набрав на акціях саме через те, що вони займаються штучним інтелектом. Що чекає iPhone? Питання, мабуть, відкрите, але я сподіваюся, що ненадовго. Я вірю, що такі мастодонти ринку, такі величезні компанії не можуть упустити. Ну, я не, не вірю, що ось настільки можна взяти і упустити якийсь етап розвитку технологій. Тим паче, знаючи швидкість е, паралельно розвитку ей ай, яка значно перевищує швидкість е, росту технологій в смартфонах, тому що смартфон на, на піці. Ну, вище вже, вище вже професійна апаратура, це не звичайний е, телефон, яким ви користуєтесь, звичайно, ви там, мої батьки просто беруть і там відкрив камеру, зняв, і вже, блін, вже якість така класна. А телефон перетворюється в щось куди більш професійне. І A I якраз зараз на користувацькому рівні. Звісно, є дуже поглиблені речі, але A I тільки набирає ось цю всю історію того, щоб A I користувались всі. І темпи розвитку A I куди швидші, тому м, я не думаю, що це прям iPhone упустить. Тому що це не такий швидкий, е, точніше, не такий важкий момент, щоб взяти і не пій-, не піймати певну хвилю. Тому що зараз в A I все перевернеться, вийде от Sora післязавтра, яка буде генерувати відео, а післязавтра вийде Sora два нуль, яка вже буде це відео робити вам просто виводити, я не знаю, проектором на всю квартиру. Ви зможете собі візуалізувати все, що ви захочете, себе інтегрувати куди захочете. І в цей момент, де вірогідність, що Apple може просто пах і підловити цю хвилю. Тому, скоріш за все, все буде окей. Але Apple, повірте мені, точно робить акцент на штучному інтелекті. За цим майбутнє... Чому майбутнє? За цим теперішнє. Теперішнє смартфонів за A I. Тому вчіться цим користуватись. Без A I майбутнього не буде. Це я вам сто відсотків кажу. Як би його там не урегулювали, сподіваюся, його урегулюють дуже адекватно. Пишіть свої коментарі, як вам пройшла презентація, як вам iPhone, коли чекати в Україні, за скільки ми його будемо чекати в Україні, чим будемо ми його чекати, це теж питання. Буду радий почитати. Всім гарного дня. Побачимось.